Вітаю вас! Ви на морському учбовому YouTube каналі «Робота в морі. Обмін досвідом навчання». Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ваші підписки, ваші коментарі мотивують нас робити відео для вас ще краще, а також більше і на різні теми. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Структура заняття. Перший пункт – організаційний момент, другий пункт – актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Потрібно дати відповіді на запитання домашнього завдання. Предмет – піклування про людей на судні, пошуки рятування на морі. Тема – охорона судна, вантажу, екіпажу та пасажирів. Кодекс охорони суден, портових засобів. Мета заняття – ознайомити курсантів з охороною судна, вантажу, екіпажу та пасажирів, Кодексом охорони суден портових засобів. Структура заняття, четвертий пункт – це мотивація навчальної діяльності. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини заняття. Тема: охорона судна, вантажу, екіпажу та пасажирів. Кодекс охорони суден портових засобів. ISPS Code. План заняття. Міжнародна морська організація ІМО. Друге питання. Конвенція SOLAS 74 року з поправками. Третє питання. Конвенція SOLAS, глава 11, частина 2. Заходи охорони суден і портових засобів. ISPS Code. Четверте питання. Загальні положення та цілі Кодексу ISPS Кодекс. П'яте питання. Визначення та терміни ISPS Code. Шосте питання. Застосування кодексу та охорони суден. І сьоме питання. План охорони судна та посадові особи. Розглянемо перше питання заняття. Міжнародна морська організація ІМО. ІМО. Міжнародна морська організація. International Maritime Organization. Міжнародна морська організація ІМО International Maritime Organization. ІМО – це міжнародна міжурядова організація, що є спеціалізованою установою Організації Об'єднаних Націй. Служить майданчиком для співробітництва та обміну інформацією з технічних питань, пов'язаних із міжнародним торговим судноплавством. Діяльність ІМО спрямована на прийняття норм, стандартів щодо забезпечення безпеки на морі та запобігання забруднення суден навколишнього середовища.
Основні функції ІМО. Діє як спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй. Є консультативною та дорадчою організацією. Несе відповідальність за організацію забезпечення безпеки на морі та захисту навколишнього середовища, а також вирішення юридичних питань, пов'язаних із міжнародним судноплавством. Сприяє полегшенню взаємодії урядів держав з технічних питань для досягнення найвищих стандартів у галузі безпеки на морі та запобігання забруднення. Приймає та вдосконалює обов'язкові до виконання та рекомендаційні міжнародні конвенції, кодекси, резолюції, протоколи, циркуляри та рекомендації. Розглянемо друге питання заняття Конвенції SOLAS 1974 року з поправками. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі SOLAS. International Convention for the Safety of Life at Sea. SOLAS є міжнародною угодою щодо безпеки торговельних суден. Головною метою цього нормативного документа є встановлення мінімальних стандартів, що відповідають вимогам безпеки під час будівництва, обладнання та експлуатації суден. Глава 5 Конвенції SOLAS називається Safety of Navigation – безпека мореплавання. Глава 5 Конвенції SOLAS називається Safety of Navigation – безпека мореплавання. Глава 5 Конвенції SOLAS називається Safety of Navigation – безпека мореплавання. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі SOLAS International Convention for the Safety of Life at Sea. Зміст, структура конвенції. Конвенція складається із статей і додатка, який є її основною частиною. Додаток містить глави з 1 по 14, кожна з яких регулює окремий аспект безпеки. Перша глава. Загальні положення, перевірка та сертифікація суден. Друга глава, частина перша. Конструкція судна, міцність корпусу, водонепроникність. Друга глава, частина друга. Протипожежний захист, виявлення і гасіння пожеж. Третя глава. Рятувальні засоби та пристрої. Четверта глава. Радіозв'язок GMDSS. Глобальна морська система зв'язку при лиху та для безпеки. П'ята глава. Безпека навігації. Шоста глава. Перевезення вантажів. Сьома. Перевезення небезпечних вантажів. Восьма. Ядерні судна. Дев'ята. Управління безпечною експлуатацією суден. Система управління безпекою. Десята. Швидкохідні судна.
11. Перша частина – додаткові заходи безпеки. 11. Друга частина – заходи охорони судна і портових засобів. 12. Вимога до навалочних суден. 13. Перевірки та сертифікація суден. 14. Безпека суден, що працюють у полярних водах. Конвенція SOLAS – це основний міжнародний документ у сфері морської безпеки, який встановлює обов'язкові стандарти для суден, забезпечує міжнародну співпрацю держав у сфері охорони життя на морі, є базою для розробки інших кодексів ІМО та іншої інформації. Розглянемо третє питання заняття. Конвенція SOLAS, глава 11, частина 2, заходи охорони суден і портових засобів, ISPS Code. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі SOLAS International Convention for the Safety of Life at Sea. Зміст, структура конвенції. Конвенція складається із статей і додатка, який є її основною частиною. Додаток містить глави з 1 по 14, кожна з яких регулює окремий аспект безпеки. Перша глава. Загальні положення, перевірка та сертифікація суден. Друга глава, частина перша. Конструкція судна, міцність корпусу, водонепроникність. Друга глава, частина друга. Протипожежний захист, виявлення і гасіння пожеж. Третя глава. Рятувальні засоби та пристрої. Четверта глава. Радіозв'язок GMDSS, глобальна морська система зв'язку при лиху та для безпеки. П'ята глава. Безпека навігації. Шоста глава. Перевезення вантажів. Сьома. Перевезення небезпечних вантажів. Восьма. Ядерні судна. Дев'ята. Управління безпечною експлуатацією суден. Система управління безпекою. Десята. Швидкохідні судна. 11. Перша частина. Додаткові заходи безпеки. 11. Друга частина. Заходи охорони судна і портових засобів. 12. Вимога до навалочних суден. 13. Перевірки та сертифікація суден. 14. Безпека суден, що працюють у полярних водах. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі SOLAS International Convention for the Safety of Life at Sea. Глава 11, частина 2. Заходи охорони суден і портових засобів. Загальна інформація. Глава 11, друга частина Конвенції SOLAS є частиною SOLAS 74 року.
З поправками та присвячення охороні суден та портових засобів набрала чинності з 1 липня 2004 року. Додаток до цієї глави – це Міжнародний кодекс з охорони суден і портових засобів ISPS Code. Мета – захист людей, вантажу суден та портових засобів від незаконних дій, що загрожують безпеці на морі. Основні цілі глави 11 частини 2 «Заходи охорони суден і портових засобів» Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі SOLAS є створення міжнародної системи охорони, співпраця урядів, портів та судноплавних компаній, виявлення загроз та запобігання актам незаконного втручання, розподіл ролей та відповідальності на національному та міжнародному рівнях, забезпечення готовності планів і процедур охорони, обмін інформацією про загрози охорони, підтвердження наявності заходів охорони. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі SOLAS 1974 року з поправками. Глава 11, частина 2. Заходи охорони суден і портових засобів. Основні терміни та посадові особи. Ship Security Plan. План охорони судна. Port Facility Security Plan. План охорони портового засобу. Ship Security Officer. Особа командного складу, відповідальна за охорону судна. Company Security Officer. Посадова особа компанії, відповідальна за охорону. Port Facility Security Officer. Посадова особа портового засобу. Рівні охорони. Рівень перший – нормальний, мінімальні постійні заходи охорони. Рівень другий – підвищений, додаткові заходи через підвищений ризик. Рівень третій – винятковий, особливі заходи при значній або ймовірній загрозі. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі SOLAS, глава 11, частина 2, заходи охорони суден і портових засобів. Застосування. Судна. Пасажирські, високошвидкісні, вантажні. 500 і більше грос-тонаж. Морські пересувні бурові установки. Портові засоби, ті, що обслуговують міжнародні рейси. Заходи охорони залежать від рівня охорони першого, другого або третього. Контроль доступу, зон обмеженого доступу, контроль посадки людей і вантажу, спостереження за палубою та вантажними операціями, засоби зв'язку для охорони. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі SOLAS. Глава 11, частина 2. Заходи охорони суден і портових засобів. План охорони та посадові особи. SSP. Ship Security Plan. План охорони судна. Схвалений адміністрацією, включаючи заходи для всіх рівнів охорони, порядок дії при зміні рівня. Company Security Officer. Посадова особа компанії, відповідальна за охорону. Оцінка охорони, розробка Ship Security Plan, зв'язок з Ship Security Officer та Port Facility Security Officer.
Ship Security Officer. Контроль за виконанням Ship Safety Plan, перевірка охорони, координація вантажних операцій, навчання екіпажу, доповіді, контроль обладнання. Підготовка та тренування, підтримка пильності екіпажу та готовності до дій при зміні рівнів охорони. Ship Security Plan – план охорони судна. Port Facility Security Plan – план охорони портового засобу. Ship Security Officer – особа командного складу, відповідальна за охорону судна. Company Security Officer – посадова особа компанії, відповідальна за охорону. Port Facility Security Officer – посадова особа портового засобу. Міжнародний кодекс з охорони суден і портових засобів ISPS Code International Ships and Port Facility Security Code. Додаток до Конвенції SOLAS, розділ 11, частина 2 Заходи охорони суден і портових засобів. Конвенція – це міжнародний договір, яка встановлює обов'язкові норми і правила для держав-учасниць. SOLAS 74 – це конвенція, що регулює безпеку судноплавства та охорону суден і портів. Глава 11, частина 2 Заходи охорони суден і портових засобів. Ключові особливості. Обов'язково для підписантів, регулює загальні принципи і стандарти, має юридичну силу на міжнародному рівні. Кодекс – це документ, який деталізує вимоги конвенції та містить конкретні процедури і методи їх реалізації. ISPS Code International Ship and Port Facility Security Code. Додаток до Конвенції SOLAS, розділ 11, частина 2 Заходи охорони суден і портових засобів. Ключові особливості. Розробляє практичні правила виконання конвенції, деталізує заходи охорони, містить вимоги до планів охорони, посадових осіб та навчання персоналу. Конвенція – це міжнародний договір або угода, укладена між державами для регулювання певної сфери діяльності, наприклад, морської безпеки. Має обов'язкову юридичну силу для держав, які її ратифікували. Визначає загальні правила, принципи та стандарти, які повинні дотримуватись у міжнародному масштабі. Кодекс – це нормативний документ, що встановлює детальні технічні вимоги, стандарти та методи виконання, доповнюючи конвенцію. Зазвичай є практичним посібником для реалізації положень конвенції. У міжнародному морському праві кодекси часто є обов'язковими або рекомендованими для застосування в поєднанні з конвенцією. Наприклад, LCA Кодекс до Конвенції SOLAS глави 3. LCA Кодекс – це кодекс по рятувальним засобам на морському судні. А глава 3 Конвенції SOLAS – це рятувальні засоби на морському судні, також називається.
Висновки і порівняння. Конвенція задає загальні рамки та юридичні вимоги для всіх держав, які її підписали. Кодекс деталізує технічні та практичні аспекти, як виконати ці вимоги на судні. Глава 3 SOLAS встановлює мінімальні правила для рятувальних засобів, а LCA Кодекс, Кодекс по рятувальним засобам, визначає, як ці правила реалізуються на практиці, включаючи конструкцію, випробування, сертифікацію та навчання. Разом вони забезпечують комплексний підхід до безпеки життя на морі. Законодавча основа SOLAS плюс Конвенція 3 глава, плюс технічні стандарти LCA Кодекс. Кодекс по рятувальним засобам. Розглянемо четверте питання заняття. Загальні положення та цілі кодексу ISPS Code. Міжнародний кодекс з охорони суден і портових засобів ISPS Code International Ships and Port Facility Security Code. Додаток до Конвенції SOLAS, розділ 11, частина 2, Заходи охорони суден і портових засобів. Конвенція – це міжнародний договір, яка встановлює обов'язкові норми і правила для держав-учасниць. SOLAS 74 – це конвенція, що регулює безпеку судноплавства та охорону суден і портів. Глава 11, частина 2, Заходи охорони суден і портових засобів. Ключові особливості. Обов'язково для підписантів, регулює загальні принципи і стандарти, має юридичну силу на міжнародному рівні. Кодекс – це документ, який деталізує вимоги конвенції та містить конкретні процедури і методи їх реалізації. ISPS Code International Ship and Port Facility Security Code. Додаток до Конвенції SOLAS, розділ 11, частина 2, Заходи охорони суден і портових засобів. Ключові особливості. Розробляє практичні правила виконання конвенції, деталізує заходи охорони, містить вимоги до планів охорони, посадових осіб та навчання персоналу. Міжнародний кодекс з охорони суден і портових засобів ISPS Code International Ship and Port Facility Security Code. Додаток до Конвенції SOLAS, розділ 11, частина 2, Заходи охорони суден і портових засобів. Зміст кодексу, частина А. Обов'язкові вимоги до положень глави 11.2 додатка до Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі 1974 року з поправками. Пункт 1. Загальні положення. 1.1. Вступ. 1.2. Цілі. 1.3. Функціональні вимоги. Пункт 2. Визначення. Пункт 3. Застосування. Пункт 4. Відповідальність договірних урядів.
Пункт 5. Декларація про охорону. Пункт 6. Обов'язки компанії. Пункт 7. Охорона суден. Пункт 8. Оцінка охорони суднів. Пункт 9. План охорони судна. 10. Ведення записів. 11. Посадова особа компанії, відповідальна за охорону. 12. Особа командного складу, відповідальна за охорону судна. 13. Підготовка персоналу, навчання та заняття з питань охорони судна. 14. Охорона портових засобів. 15. Оцінка охорони портових засобів. 16. План охорони портового засобу. 17. Посадова особа портового засобу, відповідальна за охорону. 18. Підготовка персоналу, навчання, заняття з охорони портового засобу. 19. Перевірка суднів та оформлення свідоцтв суднам. 19.1. Перевірки. 19.2. Видача чи підтвердження свідоцтва. 19.3. Термін дії та дійсність свідоцтва. 19.4. Оформлення тимчасового свідоцтва. Міжнародний кодекс з охорони суден і портових засобів ISPS Code, International Ship and Port Facility Security Code. Додаток до Конвенції SOLAS, розділ 11, частина 2, Заходи охорони суден і портових засобів. Зміст, частина Б. Керівництво стосовно положень глави 11, частина 2 додатка до Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі 74 року з поправками та частини А цього кодексу. Перший пункт – вступ, другий пункт – визначення, третій – застосування, четвертий – відповідальність договірних урядів, п'яте – декларація про охорону, шосте – обов'язки компанії, сьоме – охорона судна, восьме – оцінка охорони судна, дев'яте – план охорони судна, десяте – ведення записів, 11. Посадова особа компанії, відповідальна за охорону, 12. Особа командного складу, відповідальна за охорону судна, 13. Підготовка персоналу, навчання та заняття з питань охорони судна, 14. Охорона портових засобів, 15. Оцінка охорони портових засобів, 16. План охорони портових засобів, 17. Посадова особа портового засобу, відповідальна за охорону, 18. Підготовка персоналу, навчання та заняття з охорони портового засобу, 19. Перевірка суднів та оформлення свідоцтв суднам. Міжнародний кодекс з охорони суден і портових засобів ISPS Code, International Ship and Port Facility Security Code. Додаток до SOLAS, розділ 11, частина 2, Заходи охорони суден і портових засобів. Англійський варіант змісту. Розглянемо четверте питання заняття – загальні положення та цілі кодексу ISPS Code. Міжнародний кодекс з охорони суден і портових засобів ISPS Code, International Ship and Port Facility Security Code. Додаток до Конвенції SOLAS, розділ 11, частина 2, Заходи охорони суден і портових засобів. Загальні положення та цілі кодексу.
Обов'язковий міжнародний документ, додаток до SOLAS 74, глава 11, частина 2, набрав чинності з 1 липня 2004 року. Цілі кодексу: створення міжнародної системи охорони, співпраця договірних урядів, портів, судноплавних компаній, виявлення загроз та запобігання актам незаконного втручання, розподіл ролей та відповідальності на національному та міжнародному рівнях, забезпечення обміну інформацією, готовність планів та процедур на випадок зміни рівнів охорони, гарантування наявності заходів охорони. Функціональні вимоги: збір та обмін інформацією щодо загроз, дотримання протоколів зв'язку, контроль доступу та зон обмеженого доступу, запобігання доставці небезпечних предметів, сигналізація у разі загрози, наявність планів охорони, підготовка навчання та тренування персоналу. Розглянемо п'яте питання заняття. Визначення та терміни ISPS кодексу. Міжнародний кодекс охорони суден і портових засобів ISPS Code – International Ship and Port Facility Security Code. Додаток до Конвенції SOLAS, розділ 11, частина 2, Заходи охорони суден і портових засобів. Визначення та терміни. Конвенція SOLAS 74 року з поправками. План охорони судна. Ship Security Plan. Заходи для захисту судну, вантажу, людей. План охорони портового засобу. Port Facility Security Plan. Заходи для захисту порту, суден, вантажів та людей. Посадові особи з охорони. Ship Security Officer. На судні відповідає за виконання обов'язків по виконанню Ship Security плана, зв'язок з Company Security Officer та з Port Facility Security Officer. Company Security Officer. Офіцер компанії. На рівні компанії відповідає за оцінку охорони, розробляє розробку та виконання Ship Security плану. Port Facility Security Officer. Офіцер порта по охрані на портовому засобі відповідає за виконання Port Facility Security Plan та взаємодію з Ship Security Officer і з Company Security Officer. Рівні охорони. Перший – нормальний, мінімальні заходи, перший рівень, другий рівень – підвищені додаткові заходи і третій рівень – винятковий, спеціальні заходи при загрозі. Розглянемо шосте питання заняття. Застосування кодексу та охорона суден. Міжнародний кодекс з охорони суден і портових засобів ISPS Code International Ship and Port Facility Security Code. Додаток до Конвенції SOLAS, розділ 11, частина 2, Заходи з охорони суден і портових засобів. Застосування кодексу та охорона суден. Судна, на які поширюється кодекс. Пасажирські, включно з високошвидкісними. Вантажні.
500 або більше gross tonnage, включно з високошвидкісними. Морські пересувні бурові установки. Портові засоби, що обслуговують зазначені судна міжнародних рейсів. Заходи охорони суден. Рівень 1. Контроль доступу, посадки майна, зону обмеженого доступу, спостереження за палубою та навколо судна, вантажними операціями, засобом зв'язку. Рівень 2. Охорони. Додаткові заходи відповідно до Ship Security Plan. Рівень 3. Спеціальні заходи відповідно до Ship Security Plan. Підтвердження отримання інструкцій при рівнях 2 та 3. Реалізація заходів перед заходом у порт. Розглянемо сьоме питання заняття. План охорони судна та посадові особи. Міжнародний кодекс з охорони суден і портових засобів ISPS Code International Ship and Port Facility Security Code. Додаток до Конвенції SOLAS, розділ 11, частина 2, Заходи охорони суден і портових засобів. План охорони судна та посадові особи. План охорони судна. Ship Security Plan має бути схвалений адміністрацією, включає заходи для всіх трьох рівнів охорони, визначає порядок дій при зміні рівнів охорони. Company Security Officer – посадова особа компанії, призначається компанією, відповідає за оцінку охорони, розробку та виконання Ship Security Plan, забезпечує зв'язок з Ship Security Officer та Port Facility Security Officer. Ship Security Officer. Особа командного складу призначається на кожному судні, обов'язки перевірки охорони, контроль виконання Ship Security Plan, координація вантажних операцій, підготовка екіпажу, доповіді про інциденти, взаємодія з Company Security Officer та Port Facility Security Officer, контроль охоронного обладнання, навчання та тренування, підготовка екіпажу, тренування та підтримання пильності, забезпечення готовності до дій при зміні рівнів охорони. Шосте питання. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Контрольні запитання. Сьоме питання. Підведення підсумків заняття. Восьме питання. Видача завдання для самостійної роботи. Домашнє завдання. Після перегляду даного відео дайте відповіді в коментарях під відео, будь ласка, на два запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння або які у вас виникли запитання?
Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал «Робота в морі. Обмін досвідом. Навчання. Україна». Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.